Ні, друже, не сьогодні. У тата в понеділок велика презентація.
Можливо, татко пограється з тобою наступного тижня, гаразд?
Якщо тато не працюватиме, то йому не платитимуть грошей.
Такі люди, як татусь, працюють багато і за це їм платять.
Що цього разу? Що це?
Чи можу я купити трохи твого часу?
Ні, не можеш. Для тебе безкоштовно. Ходімо.
Справді.
Справді і безсумнівно. Я покажу тобі, як грати, друже.
Поділіться із сім'єю тим, що дасть їм відчути свою цінність. Поділіться своїм часом.
А це навіщо?
На завтра.
Підготовлена Церквою Ісуса Христа Святих Останніх Днів.